Привіт, вболівальники синьо-білих. На жаль, за останні кілька годин ми отримали кілька не дуже обнадійливих новин. Є клуби, які цікавляться одним із наших гравців, і велике питання, чи зможе «Динамо» втримати його в команді. Усі подробиці я розповім у цьому відео, але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. двадцятип'ятирічний півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко може покинути київський клуб у літнє трансферне вікно. Портал «Тато таке» підтвердив інтерес римського «Лаціо» до Шапаренка, але зазначає, що цей трансфер малоймовірний. За Шапаренком стежать клуби Італії та Прем'єр-ліги, а за одним із джерел – навіть клуб Ла Ліги. Однак головним фаворитом на підписання Шапаренка є турецький Бешикташ. Турки вже проявили інтерес до гравця, особливо після того, як він забив їм нещодавно цієї весни. Переговори про можливий трансфер тривають. У нинішньому сезоні Шапаренко провів за «Динамо» двадцять дев'ять матчів, забив шість голів і віддав дев'ять результативних передач. Президент турецького клубу Хасан Арат обіцяє інвестувати в підписання Миколи Шапаренка, оскільки вважає, що він добре впишеться в його команду. Доброзичливі вболівальники, що ви думаєте про можливий відхід Шапаренка? Як вважаєте, «Динамо» має зробити все, щоб залишити його в команді? Розкажіть нам тут у коментарях. Я попрощаюся тут і побачимось у наступному відео. Не пізніше.